Пройшовшись вулицями Харкова, іноземці, кажуть, були здивовані. У місті вирує життя. Працюють магазини, відкриті кафе, курсує транспорт, всюди є люди і скрізь чисто і красиво. То й перше питання до очільника Харкова було відповідне. Як так у вас виходить дбати про місто і людей, адже війна? На що мер відповів: інфраструктура повинна працювати, людям потрібна робота, потрібне нормальне життя з усіма його радощами. Ми живемо, і все, що ми робимо, дає віру у перемогу і сили на подолання викликів війни.
Насправді це дуже гарно, якщо працюють і розвивається малий бізнес, і мале підприємництво, і люди користуються всім цим. Тому, незважаючи на ці жахи війни, Харків живе, Харків працює.
Але місто все ще майже не щодня потерпає від ракетних ударів, продовжив Ігор Терехов. І цілить ворог в мирні будинки, вбиває невинних людей, які просто живуть на своїй рідній землі.
І дуже сьогодні такі серйозні руйнації, які є у місті, вони завдають такої шкоди для всього населення міста Харкова. І ми констатуємо те, що ворог змінив певну тактику, бо якщо раніше це були обстріли критичної інфраструктури міста, то тепер це житлові будинки переважно.
За 2 роки харків'яни, мабуть, звикли до обстрілів, до війни, запитав німецький кореспондент, бо люди залишаються жити в Харкові.
Знаєте, до війни, до цих жахів війни неможливо пристосуватися повністю. Є дійсно, знаєте, таке звикання до військових дій, до війни, до постійних обстрілів. Але це не означає, що люди приймають це, і ми будемо, знаєте, боротися за нашу свободу, боротися за нашу країну до останнього. Я хочу сказати, що харків'яни налаштовані в переважній своїй більшості залишати своє місто, бо вони дуже люблять своє місто і цінують своє місто, і будуть захищати своє місто.
Про наболіле питання щодо системи протиповітряної оборони. Німецьких журналістів цікавило, чи є можливість закрити небо над Харковом. Мер вкотре акцентував, місту вкрай необхідний захист від ракет. Але географічне розташування Харкова вимагає певні характеристики до системи ППО.
Є різниця і така велика різниця між захистом неба у столиці, у Києві, і захистом неба у Харкові, бо відстань до кордону з Російською Федерацією дуже мала, і це потребує дуже серйозних систем ППО для того, щоб захищати небо, захищати харків'ян. І ми сьогодні працюємо з нашими міжнародними партнерами над тим, щоб у нас з'явилося таке сучасне ППО.
Поцікавились іноземці й думкою мера Харкова щодо планів РФ по відношенню до Харкова.
Неважливо, які плани є у російських агресорів, важливо, як ми будемо ці плани руйнувати.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко. Харків. Новини.